Hey yo, everybody, з вами Ден Зубгач. І залетіли ми з вами в скібіді Tower Defense насамперед для того, щоб протестувати просто наших двох крутецьких юнітів. Це Хайпера і Діджей Мена. Тобто... Тобто, ми залетимо зараз з вами в інвент з яєчками, да, і попробуємо пройти його як умога бистріше. Тобто, діджей нам дає буст, тобто в Хайпера мільйон просто урону, да, під бустом. В теорії він должен його прям дуже-дуже швидко проходити. Тільки насамперед я предлагаю вам заглянути в пошту. Можливо, щось ви мені все-таки підігнали, да? Ну, мені здається, я впевнений, що там буде немаленька купа гемів, так як я випустив для вас крутецький відос із методикою фарма гемів, да? Давайте заглянемо на пошту і подивимося, що там. Так, зустрічають нас шістдесят чотири подарунки. Бемц, хорошо. Відкриваємо. Бані кейс. Дякую. Так, Лега, п'ять гемів, ще одна Лега. Потім Міфік, апгрейд Титан, камерамен, Діджей, купа, купа кейсів від Максима. Дякую, Максим, за купу кейсів. Ми їх обов'язково приймемо і якось відкриємо. Так, ще дев'яносто гемів від Артема. Так, дві леги, потім ще одна, кстати, диско. Dancing, Dancing, Спікермен. Нормально, нормально. дев'ятсот гемів. Хо-хо-хо, сюди. Можна в банду. Конечно, братуха. За таку купу гемів. Мо- можна, да? Можна, да. Братуха, тебе теж можна в банду. <laughs> Жесть, клокмена ще підігнали нам. Ейсіка. Жесть, друзі, оце ви гемів мені підігнали. Ще штука гемів, ще штука гемів. Друзі, я всіх обов'язково прийму в банду. Реально, я обіцяю, я вам обіцяю, я всіх обов'язково прийму, прийму в банду. Так, Сіністера ще нам підігнали, ще дві леги. Потім, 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 ще двісті гемів і лега. Кейсик підігнали, п'ятсот гемасиків, сімдесят п'ять гемів, штука сто гемів. <laughs> І ще штука гемів. Жесть, друзі. Ну, я, правда, правда, я дуже сильно всім вдячний. Хто мені відправляє подарунчики, я нереально всім вдячний, друзі. Велике вам дякую. Я всіх обов'язково після цього відеоролику зайду і прийму в банду. Вообще, це даже не обсуждається, не обсуждається, но давайте не будемо відходити від тематики, а підемо з вами тестувати насамперед наших юнітів. Так, за нами біжить, я бачу, підписник, да? <laughs> Так, що в тебе взагалі по юнітах, братуха? Ух ти, в нього є, кстати, ось його Кент. В мене такого немає. В мене такого немає, давайте я предлагаю разом з ним залетіти кудись. Бемс, я думаю, я думаю, він нам не помішає, да, тесті, в тесті наших юнітів, тому... В принципі, в принципі, можна спокійненько це все проходити лихо. Такс, давайте ставимо з вами тако бемс, оцього кентика лазера. Відразу ж предлагаю включити автоскіп. Так, включаємо автоскіп. Так, я бачу, що він вийшов.
<laughs> Хорошо, хорошо, тоді будемо проходити в соло. Дивіться, я за весь час зробив свою тактику. Реально, я зробив свою тактику, тобто насамперед я ставлю просто двох лазерів. Двох лазерів і як умога сильніше їх апаю. Ну, насамперед, звісно, я ставлю Санту ТВ, ставлю три штуки Санти ТВ, потім їх поліпшую і викачую лазерів до четвертого рівня. Ой-ой-ой, до якого четвертого? До третього. За півтори тисячі я їх викачую, і вони реально спокійненько собі дефають до хвилі чотирнадцятої п'ятнадцятої. Так, бемс, бабето прилетіло, ставимо ще одного Санту. І я думаю, десь поставимо ось тут того третього такого Санту, да? Думаю, в принципі, да. Бемс, ставимо третього Санту і все, все, чікі-чікі-пуки. <laughs> Так, прокачуємо бемс, прокачали другого Санту. Ну, нормально, нормально. Також, друзі, хто не знав, в моєму телеграм-каналі зараз проходить розіграш на тисячу робоксів. Тому залітаємо, приймаємо участь, ну і тримаємо кулачки за свою вдачу. Можливо, саме тобі випаде можливість отримати тисячу робоксів. <laughs> Йо, я не встиг. Ну ладно, ладно, ладно. Це не проблема, це не проблема. Давайте поліпшимо один лазер і предлагаю, предлагаю поліпшити ще одного Санту. О, все. <laughs> Наш кентик зайшов. Наш кентик зайшов. В принципі, щось він там потихеньку помаленьку ставить юнітів. Правда, мені здається, треба буде поліпшувати зараз другого нашого кента, бо, як ви знаєте, юніти стали сильнішими. Сильнішими, бо ми граємо не в соло. Так, прокачуємо ще одного нашого лазера на третій level. І, в принципі, в принципі, можемо збирати бабето для поліпшення нашого Санти. Опа. Кстати, а в мене ще цього кентика теж немає. Я ще не пройшов. Я ще не пройшов Battle Pass до кінця. Но мені здається, не за горами. Мені здається, це все не за горами, да? І ми його з вами пройдемо і теж получимо цього титанчика. Так, у нас є штука. Штука баксів. Штука баксів ми скупляємо собі просто. <laughs> Так, жди, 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 Дензо, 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 не забувай поліпшувати грін лазера. Не забувай поліпшувати грін лазера, бо юнітів я бачу прям велика тут купа. Так, все. Я збираю бабки на хайпера. Я збираю бабки на хайпера і поставлю його, в принципі, десь тут. Да, нормально, я думаю, в принципі, буде нормально. О, можливо, зараз, кстати, грін лазери нас дофармлять ці бабки. Все, бемс, ставимо хайпера і в цілому можна кайфувати, да? Так, штука баксів, штука баксів, поліпшуємо Санту. О, зарплата, бемс. <laughs> Поліпшуємо ще одного Санту. Я оце думаю, може відразу ж втикнути буста? Чи як його зробити правильно? Я навіть не знаю. Ладно, давайте поліпшимо Санту, бо ідея зараз хвиля закінчиться і нам дадуть бабетто. Нам дадуть бабетто, і ми з вами поставимо, напевно, ще одного хайпера. Да, все, нам вистачає на хайпера, я предлагаю десь його тут, а може поставити. Правда, він тут в нас не влазить. Не влазить, і це халепа. Так, відійди, відійди, відійди. <laughs> Він не понімає. О, вліз, нормально, нормально. І давайте поставимо діджея приблизно десь у того і поліпшуємо його тако відразу ж на другий рівень. Так, все, так, поліпшуємо тепер Санту і предлагаю вам назбирати чотири тисячі для поліпшення хайпера. О, кстати, Ой, не встиг. <laughs> Ладно, ладно, Дензо, поліпшимо, значить, тоді Санту, да? Відразу ж за дві тисячі і тепер. Ось тепер, Дензо, тепер точно я збираю на поліпшення хайпера, бо юніти виходять доволі таки сильні. Хоча, хоча, під бустом, під бустом, друзі. Давайте поставимо на всяк випадок тут камеру. Отако бемс, першого рівня, хоча б першого рівня, да, щоб вона знімала ось ці колдауни, коли вони накидають. Так, у мене чотири тисячі, поліпшимо хайпера, тепер він у нас, кстати, стріляє. Наступне поліпшення коштує шість тисяч. Кстати, а урон ікс два виростає. Урон ікс два виростає, хоча прокачка не прям така ж і дорога. Так, гроші прилетіли, поліпшуємо одного Санту і, напевно, напевно, поліпшуємо відразу ж і другого Санту. Так, скорі... походу, друзі, треба поліпшувати нашу камеру, бо щось вона... <laughs> Вона засинають наші юніти, реально, засинають юніти, їх треба поліпшувати камеру, щоб у неї був якомога менший колдаун. Так, я думаю, на перший час нам вистачить камери третього рівня, і я предлагаю, предлагаю вам поліпшити подарунки. Подарунчики треба поліпшувати, бо грошей нам понадобиться прям купа. О! Кстати, а наш кент стає ззаді цього кента. Так, правда, треба, щоб він не стріляв, і ми тоді його воткнемо, впихнемо, да? Так, все, він хвилю задефав, впихаємо сюди свого ще одного хайпера, і я предлагаю вам його відразу ж поліпшити його за чотири тисячі баксів. Бемс, все, у нього тепер файний радіус, і в принципі, в принципі, його нам буде на перший час достатньо. Я предлагаю робити щас упор, реально упор на наших сан. Правда, я би, напевно, би ще одного грінлазера би поліпшив за півтори тисячі, отако бемс, все. Ось тепер, тепер кайфово. Тепер можна, в принципі, кайфувати, да, і прокачувати Санту нашого. Я ось, знаєте, друзі, що думаю? У мене зараз п'ятдесят тисяч гемів. п'ятдесят тисяч гемів. Правда, я не знаю, що мені з ними робити. Можливо, напишіть в коментарях, чи продовжувати мені рубрику із трейдплазою. Ось, я так думаю, може відкрити рубрику по заробітку на дрільмена за сто двадцять тисяч, да? За сто двадцять тисяч, в принципі, реально його купити. От реально, без приколів, да, без нічого. Напишіть в коментарях, чи варто мені розпочати цю рубрику? Чи варто мені розпочинати її і пробувати затрейдити просто ультимейта? Мені здається, це було би цікаво. Цікаво. Тому, друзі, все залежить тільки від вашого коменту. Якщо ви зайдете в коменти зараз, напишете: Дензо, ми чекаємо продовження по трейдплазі. Я без ніяких питань просто залітаю в трейдплазу, записую для вас крутецький відос, записую просто крутецький відос, і ми починаємо з вами трейдитися. О, кстати, він поставив цього нового кента. Щось він якийсь слабенький, вам не кажеться? Штука сімсот урону на першому рівні. У хайпера, у хайпера набагато менше. А ні, у хайпера більше урону. Стой. Дензо, ти щось не так говориш. <laughs> Щось в тебе язик заплітається. Так, прокачуємо з вами хайпера на третій рівень. На четвертий рівень йому потрібно п'ятнадцять тисяч баксів. п'ятнадцять тисяч баксів. І урон виростає в два рази. В два рази буститься урон, кстати. А це я вам скажу, не хухри-мухри. І напевно я би поставив би ще одного хайпера. Правда, скоріш за все, мені щось так здається, він нас тут... А, стоп.
Брешу, брешу, влазить. Правда, його треба тут впихнути. О, бемс, впихнули, а тут влізе десь? Ні, а тут не влазить, кстати. А тут не влазить. Правда, ми можемо тут з краєчку поставити. Хоча, хоча, ми ж, по ідеї, зараз можемо таку поліпшити на максимум просто нашого діджея, да? Отаку бемс. І поставити, по ідеї, десь отут того його під бустом. Ану, бемс. Йо, буст не достає. Ладно, ладно. Це не є проблемою, хай стоїть собі там і вкидає. Щас прокачаємо ще цього хайпера на другий рівень, і все. В принципі, в принципі, непогано. Санти ми викачали, діджея викачали, тепер залишається лише прокачувати наших хайперів, да, і дефати з легкістю ці хвилі. Так, у нас є дев'ять тисяч. За дев'ять тисяч ми можемо щось поліпшити? Це у нас максимально. Так, хорошо. Тобто за дев'ять тисяч ми нічого не можемо поліпшити. А можливо, можливо, ми зможемо поставити ще одного хайпера під радіусом. Під радіусом нашого діджея. Да, можемо. По ідеї, ось тут того ми можемо його тако поставити. Отако бемс. Так, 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 так. Не буянь. Ні, діджей не достає. В смислі? Так я ж в радіусі. Так я ж в радіусі. Алло. Я якось трішечки странно працює цей діджей. По правді, по правді. Хорошо, збираємо п'ятнадцять тисяч і, в принципі, я думаю, поліпшити ось цього кента. Оцього кента, да, ми зможемо поліпшити. Отако бемс за п'ятнадцять тисяч, і в нього уже вісімнадцять тисяч урону. Кстати. І це, походу, остання прокачка уже нашого хайпера, да? Остання прокачка за тридцять п'ять тисяч, яка дасть йому плюс десять ар ен джі, cooldown мінус п'ятнадцять і плюс п'ять шістсот дамагу. Непогано. Непогано, друзі, непогано. Так, покачуємо ще одного нашого хайпера. Так, я можу ще поставити, по ідеї... Да, я ще можу поставити двох юнітів. Я предлагаю вам, давайте втикнемо, наприклад, у того діджея. Отак, викачаємо відразу ж його і поставимо, давайте, скоріш за все, ще одного хайпера. Давайте, давайте, давайте його десь у того такої втикнемо, да? Тако бемс, втикаємо просто хайпера, все. У нас всі наші юніти під колдаунами. Так, треба, треба, треба камеру довикачати, треба камеру доки-, довикачати, щоб вона могла просто оцих всіх юнітів просто дефати. О, вісім тисяч є, бемс. Все, поліпшимо на максимум просто нашу таку камеру, і все. І тепер можна кайфувати. Ні, ще не можна кайфувати, Дензо. Тобі треба ще викачати діджея, а ось тоді можна реально кайфувати. Просто збирати гроші і прокачувати наших хайперів. Мені здається, цієї кількості хайперів раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто сім хайперів буде взагалом достатньо. Мені здається, достатньо, щоб пройти цей режим. Так, чотирнадцять п'ятсот, чотирнадцять п'ятсот, п'ятнадцять сімсот, бемс, поліпшимо ще одного хайпера. <laughs> Він під цим колдауном як пулеметчик просто. Бемс, бемс, бемс. А, можна ще грін лазера, кстати. Давайте грін лазерів теж. А оцього давайте продамо. Продамо цього кента. І поставимо, наприклад, ще одного хайпера. Правда, я би десь його поставив би тут того ззаду. Десь, напевно, напевно, десь тута. Правда, вони стріляють, і я не можу зараз його воткнути. О, отако. Отако ставимо нашого хайпера ще одного і викачуємо також його до четвертого рівня. Так, п'ятнадцять тисяч є, поліпшуємо нашого хайпера, бемс, сюда.
<laughs> Та ці юніти навіть далеко не доходять, кстати. Ці юніти реально далеко не доходять, і ми їх з легкістю дефаємо. Блін, а що, а що по цьому челіксу, кстати, літаючому? О, слухай-ка, а в нього урону то непогано. п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять тисяч, cooldown нуль шістнадцять. Ну, хайпер безспорно ліпший. Реально, він набагато ліпший з цього юніта, проте мати його в колекції було би непогано. Але, на жаль, на жаль, він мені просто не випадає. <laughs> О, кстати, глічі повилітали, глічі повилітали, і я вам предлагаю зараз поліпшити якогось хайпера. Ось цього ззаду. Давайте прокачаємо, да? На всяк випадок, хай до того буде дефати наш мост. Так, за п'ятнадцять штуцерів у нас ще не викачано один, два, три. Да, три юніта. Три юніта нам треба ще довикачати, тобто сорок п'ять тисяч. І тоді можна збирати бабето на поліпшення до максимального рівня хайпера. Ух ти, йо-майо! А ці жирні, слухайте. А ці жирабаси то далеко доходять. Ще не один юніт так далеко не доходив. Тобто ось сюди аж дойти? Жесть. <laughs> Ну ні, ну ті жиробаси прям реально, оце буде максимум, куди вони дійшли. Поки що до оцього грінлазера це максимум, хто дійшов. Так, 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 так. Що у нас по бабету? По бабету у нас тринадцять тисяч. Так, усі хайпери у нас прокачані за п'ятнадцять тисяч, правильно? Да. Всіх я, в принципі, докачав. Тепер можна збирати тридцять п'ять тисяч і поліпшувати хайпера на максимальний рівень. Мені цікаво, під діджеєм, який в нього буде просто швидкість атаки, який в нього буде cooldown. Так, бандити, тридцять шість тисяч на руках. Я предлагаю таку поліпшити цього кента. <laughs> Він як з пулемета просто валить. <laughs> Реально, діджей, він коштує своїх гемів. Він реально крутецький. Він цього хайпера бустить нереально сильно. Просто це жесть! Реально, ви подивіться на його ренджу. А, він ще поставив оцих ліпрікончиків. Вони йому дають ще більшу ренджу, плюс десять відсотків. То слухайте, непогано він вкидує. Реально, він дуже сильно вкидує. Мені здається, що хайпер це один із самих найсильніших юнітів. Якщо я не правий, друзі, поправте мене в коментарях, але мені здається, що це зараз, на даний момент, це самий сильний юніт. І поки я з вами балакав, у мене вже знову тридцять п'ять тисяч, і я поліпшую ще одного хайпера на максимальний рівень. Нормально, нормально, Денс. Денс, розслабся, п'ятдесят п'ята хвиля, і ти її проходиш на easy. Так, виїхали глічі. Виїхали глічі, так, що по глічах? Так, глічів ми, в принципі, розібрали. О, жиробаси знову йдуть. Жиробаси. Так, тоді вони дійшли до оцього просто грінлазера. Ні, нормально. На цей раз вони не дійшли. А о, ковбої виїхали, ковбої, токсики, токсики повилітали. Ну вони теж далеко не доходять. Вони навіть до, до грінлазера не доходять. <laughs> Так, хайпер імба, хайпер то імба, реальна імба. Так, п'ятдесят сьома хвиля. Да, нормально, нормально. Мені здається, ми на easy пройдемо. Та по-любому, Дензо. Ти щось задумлюєшся над цим, да?
<laughs> Ти реально думаєш? Та ми по-любому пройдемо, друзяки. Бемс, поліпшим ще одного хайпера і все. І все, можемо кайфувати і наслаждатися просто оцим видом. Оцим видом, як хайпери просто як з пулемета накидають дамага. Дивіться, п'ятдесят восьма хвиля на easy. Прям дуже легко пройшли. О, знову якісь жиробасики вилітають у нас. Ну, ми їх дефаємо. Ми їх дуже швидко дефаємо. І оцей кент прикольний, ну хайпер набагато ліпший. Блін. А може відкрити декілька кейсів? Реально, а може мені просто Дензо відкрити декілька кейсів і пробувати його знову вибити? А, а вдруг випаде? От реально. А вдруг він випаде? Опа, бос вилетів. Бос вилетів, якого нереальна купа ХП двадцять три мільйона. Хоча, хоча він сипеться, друзі, сімнадцять лямів уже. чотирнадцять. Та ні, мені здається, він даже не дойде ось сюди до середини. Він не, він не дойде. Дивіться, шість лямів, шість лямів. За шість лямів? Та! Сипеться молодий. <laughs> Ха-ха. Зайчик, до побачення, бемс. Це було easy, друзі. Реально, це було easy. Так, а що в мене взагалі по завданнях? А, ух, а тяжко по завданнях. Реально тяжко. Так, що я куди дійшов? Куди, Дензо, ти дійшов? Показуй, пока... О, так я далеко куди дійшов? сорок перший tier. Забираємо, забираємо і кейси, і геми, і ікс пі бусти, ми все забираємо. Дензо, забираємо все, в хазяйстві все понадобиться. Все понадобиться, тако бемс, забрали. Так, друзяки, я предлагаю вам тепер за ці яєчка купити разом з вами кейсик. Реально, купити може просто кейс і все. І не виділуватися, тако бемс за триста яєчок. Сюди. Правда, міг і геми купити. Ай, та ладно, що з тебе гемами? Що ти геми? Вже одні геми в мене в голові. Треба кейси відкривати, Дензо. Треба робити open case. Так, відкриваємо юнітів і відкриваємо наші всі кейсики. Іменно кейси. Бемс, давай. Ну, таке собі. Epic. Epic, давай. Я предлагаю вам юзнути Lucky Boost. У мене їх, в принципі, купа. Ой, ні-ні-ні, я не купляю. Я хочу використати свій буст. Бемс, відкриваємо наступний кейс. Потім за ним ще один летить. А ну, давай, сразу два. Дякую, дякую, два епіка. Давно про них мріяв. <laughs> Нереально давно про них мріяв, правда. Дякую тобі за епіки. Так, давай. Бемс. В смислі? А чо? А чо я не можу? О, відкрився, нормально. А ну, і що, і що, і що, і що? О, лега, лега. Ну, по крайній мірі, це ліпше, чим епік. Правда, давайте сразу їх тако всі відкриємо. А чо я не можу відкрити всі зразу? Е, давай відкривайся. О, полетів. Давай, іде. А, а він на дерево ж? А, ні. Мені показалось, що він нам випав. <laughs> Мені показалось, що нам випало, правда. А ну, ну дай, ну дай титана до колекції, пожалуйста, дай мені цього зайця крутецького. Ну, ну, давай. Лега, Лега. Спасибо, спасибо, у мене ж цих лег попой жуй. А ну тута, знову лега. Ну, що ти поробиш, Дензо, в тебе ще є сімнадцять тисяч коїнів, да? Я предлагаю відкрити кейси. Можливо, можливо, нам знову випаде просто голдлік.
<laughs> Було би мемно, реально, було би мемно. Щоб нам знов просто випав голоді. Так, відкриваємо сразу на всі бабки. Що? А що дивитись на них, правда? А що на них дивитись? Одна лега. Одна лега за тридцять кейсів. Дякую. <laughs> Дякую велике вам. Так я предлагаю сразу і леги продавати. В принципі, вони мені не надо. Вони мені реально не надо. У мене вже їх просто нереальна купа, я навіть їх не знаю, куди дівати. Тому я буду їх, в принципі, продавати, друзі. Ну, боже. Ну дай щось. Два епіка. Спасибо. Який мене відсоток на епік? шістнадцять відсотків. Угу, спасибо. Два епіка, три епіка. Ух. Як це круто! Як це круто! Я сьогодні міфіка цікаво побачу. Хоча б міфіка я сьогодні побачу. Одна лега, кстати, випала. Непогано, непогано. Ще одна лега, два епіка. Ну, таке собі. Три епіка, теж непогано. А представте, що мені зараз випадає тако два голдіка з десяти кейсів. Два голдіка, і я такий, о, сюди. Дензо відразу же ж закінчує відос, біжить в трейд плаза і починає трейдити геми. <laughs> Ні, ну дивіться, реально нічого не падає. Нічого вообще не випадає. Одна лега. Одна лега. Ех, Дензо, ще дві леги, один епік. Я розстроєний, друзі. Мені не випадає ні голдік, ні міфік, нічого. Дивіться, ну. Дензо, ти неудачник. Три епіка. Дякую. Дякую. Останніх п'ять кейсів, друзі. І на цьому, походу, буде кінець з нашими опенкейсами. <laughs> Ну дай хоч міфіка. Дай міфіка уже. Алло, сімнадцять тисяч гемів. Угу. Ну да, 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 да. сто сімдесят кейсів із них реально толкового нічого не випало. Останній кейс, і нам випадає uncommon. Дякую. Камерамен. Камерамен. Дивіться, Кен, Кент відкриває кейс. Ну ладно, йому теж епік. <laughs> Ладно, ладно. Дензо. Все, друзі. З вашими відосами я стану банкротом. <laughs> Откриваємо ці кейси. Все. Понятно? Угу. Щоб ти мав, Дензо, їх продати, да, по п'ятдесят, по п'ятдесят гемів просто за десять кейсів. Тобі просто нічого не випадає. Ага, ясно, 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 понятно. Давай. Відкриваю вже всі кейси. Відкриваю всі кейси, що ти починаєш мілочитися. Треба, якщо гуляти, так гуляти до кінця, правильно? Я вважаю так. Або пан, або пропав, друзі. Нам падають, в принципі, одні. Ункомони, uncommon. Дайте мені цього кента, мене теж немає. Для колекції я би собі хотів його мати. Ну, а купляти я не хочу. Купити любий дурак може. Ну правда. Ось вибити — це зовсім друге діло. Це реально зовсім друге діло. Проте нам не випало, оцеї принцеси в мене теж немає. Може випаде, а може й не випаде. <laughs> А може й випаде. Понятно, дякую. Буду музику слухати. <laughs> Буду музику слухати. І останній кейс, друзі. І нам з нього випадає. Давай. Давай мені вже uncommon і все. Все. Дякую. Дякую тобі, друже. Дякую, Рейер. Рейер. Велике тобі, друже, дякую. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок. З вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!